Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися питання, давно хотіла, все просто забувала. Хочу подивитися на таку персону, як Янукович Віктор Вікторович, який якоби загиб на озері Байкал в 2015 році. Але ніяких доказів цьому немає. Абсолютно. Там є людина під іншою фамілією, ну, типу, там, вроді як це він, але там інша фамілія. Але також він не фігурує ніде. Ось так цікаво. Причому всі спаслись, а хто були в машині, всіх повитягали. Що саме цікаве, що хтось навіть це знімав. Представляєте собі? Даже хтось знімав це. І ось, і як витягали, показували. Ну, тобто, прям, ну, я вам скажу, Голлівуд відпочиває. Тому я хочу подивитися. Ну, по-перше, зроблю самий простенький такий. От самий-самий-самий простенький. Мої глядачі постійно його знають. Це стовпчики на Ленорманах. І зараз я спитаю. Я спитала, чи помер. Чи реально він помер? Дивіться. Ні. Це негативна карта, і вона каже ні. А перед нею ще гора, яка каже ні. <laughs> Так, добре. Ну, а тепер спитаємо інше питання, протилежне. Думаю, ви здогадуєтесь. Я про себе кажу, бо в мене горло болить, чесно кажу вам. Не горло, а зв'язки. Зв'язки.
Що це таке тухне? Ну, а це питання було, чи реально він живий? І відповідь. Так. Так. Ну, хто б сумнівався, люди? От скажіть, ви сумнівалися в цьому? Будь ласка, карти, покажіть мені, а що трапилося з Януковичем Віктором Вікторовичем, народженим 16 липня 1981 року? Що з ним трапилося? А що в мене темно так? Що тут таке? Чогось мігає, чи сідає світло, я не пойму, люди. Ви бачите, що з камерою робиться? З яскравістю я не пойму. Бачите, так, туди-сюди, туди-сюди. Що трапилося з ним 20 марта, 20 березня 2015 року на озері Байкал? Чи взагалі щось з ним трапилось? Давайте подивимося. Покажіть мені ту карту. Покажіть мені цю ситуацію. Що це було 20 березня 2015 року? Маски. Маски, люди, це був театр. Це був театр. Та що таке? Що це? Мені ще цього не хватало. Дивіться, маски – це робота. Робота людей, державних людей, служб. Служби – це держава, служби. КГБісти, коротше, ці, як їх. Ось, пожалуйста. В оману. В оману, це лабіринт. Давайте розкажемо. Дуже вдало вони зробили це все. Дуже гарно розіграли цей спектакль. Даже для рідних, може даже мати. Може даже мати, я не знаю, чи знає мати. Але бачите, навіть серед його родичів там це було як от реально несподіванкою.
Робили це темні люди, це робили. Хоча тут можна сказати, що наоборот близькі знали це все. По роботі, вони, мабуть, знали це все. То, бачите, робили це всі люди. Ну і дуже близькі до держави, ну, тобто одна із служб державних КГБ. Та що таке? От. І, бачите, йде трансформація, тобто змінилося повністю його життя. Повністю. Трансформували. І він пішов, він змінив, він під маскою. То був не він, то була інша людина. Бачите, він під маскою. Ось десь якийсь час йшла ця трансформація. Бачите, було до Христа, і після Христа в нього пішло прекрасне життя, прекрасне. Так що, бачите, все так, як я <laughs> вам і казала. Прекрасно себе він відчуває. Пройшла трансформація, він змінив. Скоріш всього, що змінив зовнішність, скоріш всього. Бо, бачите, по трансформації, а перша карта зразу нам упала маска. То, скоріш всього, що він зробив пластику. Скоріш всього, що зробив пластику. Давайте ми спросимо. Чи зробив Віктор Вікторович Янукович, на якого робиться цей розклад, чи зробив він собі пластичну операцію, так чи ні? Причому дуже успішно. Причому дуже успішно зробив. Ну ось, то, що я вам хотіла показати. Так що, думаю, що мати знає. Мати знає, звісно, знає. Ну, ось така історія. Так політики наші себе, бачите, гарно показують. Так що я роблю і я убіждаюсь в тому, що я права. Ось так. Це називається інтуїція. Там, я не знаю, сьоме чуття, третій глаз. Як, не знаю, як це називається. Ну, чесно кажучи, мені все одно, чи він живий, чи він мертвий. Я до нього ніяк не відношусь, я його ніяк не відчуваю, він мені абсолютно по барабану. До речі, це самий класний варіант, коли людина не впрягається. Чому ми не можемо собі робити нормальний розклад на своїх близьких, рідних? Бо ми заінтересовані в чому від нас іде енергетика на карти, і ми їм диктуємо те, що ми хочемо. Карти дуже тонко то відчувають.
Особливо, якщо ти з ними працюєш. А якщо ти робиш на посторонню людину, і ти відносишся до цього просто безразлічно, тобі без разниці. Тобі сказали подивитись, ти подивився. І це завжди влучно і точно. Ось так. Все, люди. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я хочу, щоб це відео подивилося чим більше людей. Ну, я думаю, що багато і здогадувалося, що він живий. Живий та здоровий. Бо йому той шлеф того батька, крадія, зрадника, втікача, він йому нафіг не нужен. Ось і все. Так що так. Все, почуємось, па-па.